Бачити щось не так, яким воно є насправді. Ви, королева мечів. Зараз жінка, яка відключила своє серце і думає тільки головою, знає свої особисті кордони, вона вміє кохати, але якщо ти зайдеш за її територію, махне і глазом не поведе, правильно зробиться, так. Так ось, цей чоловік по долі, він тут щось до вас прийде, проявиться з якимось подарунком, класний початок відносин, або буде допомагати вам в вирішенні якійсь справі, або допоможе вас, вам грошима, чоловік по долі. Так, ви для нього зразу будете солоденька, як та морковочка, і сексуально його буде до вас тягнути. Ви тут щось з ним навіть можете скандалити, тут у вас якась буде бійка з ним за щось. Але ви переможете. Чоловік по долі, якось нічого не зрозуміло. Король мечів – це чоловік, який теж в тих енергіях, що і ви. Він теж думає головою, холодний. У когось це буде чоловік з минулого. І що він? Його зараз нічого не радує. Так, у вас з ним закінчились відносини, все, тепер мені зрозуміло, а то я не зрозумію, що і як. Ви, можливо, від цього чоловіка від, відмовились, думаєте, ні, що все, кінець. Але це не так. Це він до вас проявиться з подарунком, це ви з ним боролися, це він захоче взяти з вами шанс, бо ви маєте над ним силу. Зараз його нічого не радує, у вас відносини з ним якось закінчилися в один день. Так, ситуація висить. Так, і він до вас прийде, як король Пентаклів. Він скаже, я стабільний, я надійний, я хочу з тобою одружитися, я хочу з тобою родину. Так, хочу з тобою поновити відносини. У вас відносини вже з ним могли у деяких повторюватися, тобто це не перший раз. А ну чи треба вірити цьому чоловікові, моїй дівчинці? Він зараз вже за вами підглядає. Десь чи в соцсетях, не знаю, але він за вами підглядає. Бачите, він за кустів виглядає. Ой, так. І тут у вас з ним якісь обмеження щодо спілкування і бачення. Ви не спілкуєтеся, бо хтось взагалі не бачитесь, ви його заблокували, але карти кажуть. Ох, що б ви не казали, моя люба, у вас з ним взаємне кохання. І знову йде туз пентаклів, обожнюю цю карту. Тобто, все ж таки, це кохання з ним буде для вас подарунком долі. Я знаю, що не всі люди трансформуються, дівчата, і це загальний розклад. Коли до вас проявиться чоловік минулого, ви ж не здумайте, виходячи з розкладу, зразу, як казала моя одна знайома, рогатки розставляти. Вибачте, але це так і є. Не треба його обіймати всіми частинами тіла. Да?
Дайте строк собі і йому, а головне собі, і подивіться на цю людину. Чи справді вона буде стабільна і надійна, бо вас дивляться тисячі. І може бути таке, що у когось це справді буде золотий пентакль, а у когось ні. Але, скажімо так, вищим силам довіряй, але й сам не плашай, тим паче, якщо у тебе немає амулету. У вас зараз пауза. Так. Але, да, він хоче поновити відносини, він вас згадує постійно. Йому, правда, зараз дуже погано. Десятка мечів. Дівчата, те, що він страждає, це нічого не сказати. Десятка – це максимальна карта. Це таке переживання, коли людина помирає. Так, почуття до вас є, його дуже тягне до вас по дьяволу. Дуже тягне. І він хоче з вами жити під одним дахом, хоче одружитися і все таке інше. Його, він вас кохає, його нічого не радує. Він зараз заробляє гроші, так. І все те, що було, померло, кажуть карти. Так, ура! Смерть. Тобто тепер, якщо відносини поновляться, вони будуть зовсім іншими. Колісниця. Він до вас приїде, і це факт. Наша славна Україна, ненька, процвітай, видужуй, будь ласка, вищі сили, допоможіть нашій Україні закінчити цю кляту війну. Все буде Україна, слава героям, смерть ворогам. Українці і всі, хто нас підтримують, я бажаю вам щастя, здоров'я і миру. І нехай все буде Україна.